Ділові папери, розвиток мовлення, заява та резюме. Запишіть собі тему нашого уроку. Ділові папери, заява, резюме. Запишіть швиденько собі тему уроку. Заява та резюме.
Заяву та резюме записати тільки.
Так, ділові папери, заява та резюме. Є? Дозначили?
Так.
Все, супер. Тоді давайте будемо рухатись безпосередньо. Отже, урок такий на сьогодні буде легенький. Знову ж таки, бачите, розвиток мовлення, трошки попишемо, трошки попрацюємо. Єдине, що одразу кажу спойлер, наступний тиждень буде трошки важче, бо там у нас будуть далі з складносурядним реченням вправи пов'язані, тому будьте готові, що цей тиждень ми трошечки так тудим-сюдим, а там треба буде вже більше працювати. Отже, друзі, давайте одразу пригадаємо, що таке офіційно-діловий стиль. Що воно за звір такий? Офіційно-діловий стиль.
Це той стиль, який.
Ну, не знаю, як це можна сказати, але там нема таких. Ну, я не знаю, як сказати, як в розмовному, там все більш серйозно. Ну, я просто не знаю, як це пояснити.
Добре. Варю, що думаєте ви?
Так, я згодна з Тимофієм, що це той стиль, який можна вважати як антонімом до розмовного стилю, оскільки там використовується, оскільки там немає описів, там більш такі, ну, як офіційні слова, якщо так можна сказати. І в цілому цим офіційно-діловим стилем переважно і ведуться ділові папери, документи та інше.
Так, безпосередньо саме так. Тобто загалом у нас стилів ми знаємо, що у нас їх П'ять основних. Ми не беремо зараз до уваги конфесійний, тобто церковний, і стиль листування, тобто епістолярний. Офіційний стиль дійсно це стиль документів. А офіційна ділова лексика – це та лексика, яка буде пов'язана з ним. Тобто основна функція якої – це повідомлення, і вона буде виражатися в певній формі під час письмового викладу і надаватиме характер документа. Давайте розбиратися. Ознаки. Документальність. Що це може означати, як ви думаєте?
Говорити тільки по факту, хоча це скоріше стислість.
Так,
Говорити факти.
так, добре. А що таке стабільність?
Стабільність — це коли весь текст ведеться в одному, ну, не в одному стилі.
Так, правильно ще.
Ну, в одному стилі, і там використовуються, ну, одні і ті ж самі слова. Ну, не знаю.
Так,
Ну, що весь текст виконаний з використанням одних і тих самих слів.
так, безпосередньо.
Ну, не одних і тих самих.
Так, і стабільність полягає в тому, що стабільні фрази використовуються, правда? Нічого вигаданого. Гаразд, що таке стислість?
Зжатість, не розтягування. Ну, вмістити суть в одному реченні, якщо можна так сказати.
Тексту згадайте.
Ну, компактність сенсу, коли ти не розтягуєшся на велику кількість слів.
Так, добре. А що таке чіткість?
Без різних помилок, суржиків і всього такого, не знаю.
Тобто чіткість ще вимагає, щоб ми говорили з вами чітко, а не починали лити воду, правда? Ми маємо говорити чітко, а не починати описувати дуб, наприклад, на 150 сторінок, от, умовно кажучи.
Да. Да, це знаєте, я проходив мимо дерева, з якого падало листя, я проходив осінню біля дерева, з якого з оранжевим дощем падало жовте листя.
Так, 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 саме так, ви все правильно визначили. Добре, а що таке регламентація тексту?
Ну, я думаю, це сувора перевірка тексту. Не знаю.
Регламентація – це що взагалі? Що таке регламентація? Взагалі це створення чітких правил і норм. Тобто, якщо є згідно правилами писати, значить має бути згідно правилами от саме такими формами, ніяк інакше. Гаразд, що таке офіційність, тобто використання слів і словосполучень, в назвах документів, службових відносин? Діано?
Кажіть.
Строгість і діловий характер.
Так, дивіться, якщо, наприклад, я там хочу написати заяву, нехай це там буде про надання там відпустки. Напишу: "Люба директорко, будь ласочка, дозвольте мені один день взяти за свій рахуночок, я вас буду дуже просити". Це буде правильно? Це неофіційно, правда?
Ні.
Не думаю.
А якщо я напишу офіційно в заяві: "Прошу надати мені відпустку за власний рахунок у кількості стількох-то календарних днів, такого-то дня в зв'язку з сімейними обставинами". Це виходить вже офіційний стиль, правда? Безпосередньо саме так. Гаразд, є таке поняття, як канцелярські штами, шаблони та кліше. Що воно за звір такий? Що таке штамп?
Це як підтвердження усвідомлення когось. Ну, я маю на увазі, наприклад, коли хтось ставить там штамп, то це може означати, що там, наприклад, якесь міністерство знає про цей лист, воно там його одобрило, чи воно його випустило. Щось таке.
Так. Я найбільше скажу, я коли працювала лаборантом в університеті, я працювала безпосередньо з наказами, бо я їх друкувала, там оформляла і так далі. У нас завжди вгорі був штамп, написано, що за університет, Міністерство освіти і науки України і якісь короткі контактні дані. Це називається штамп безпосередньо. Гаразд, давайте розберемося з шаблоном. Шаблон – це такий взірець, якого наслідують сліпо або ж не критично. Це стабільні звороти. Наприклад, відповідно до наказу, прошу там внести зміни в наступний наказ і так далі. Це буде стабільний зворот, наприклад. Канцеляризм – це слово або зворот, який притаманний тільки стилю ділових паперів. Кліше. До речі, кліше у нас прийшло з художньої літератури. Це може бути рельєфний малюнок, який зроблений на металевій або дерев'яній дошці для відтворення в друкові. Раніше він дуже активно в книгарнях використовувався, навіть не вибачно в книгарнях, а в книгодрукуванні. Але безпосередньо ми з вами знаємо, що кліше – це що це от якось фраза стала. Це у нас називається кліше. Отже, у нас є поняття нейтральності. Що таке нейтральність документа? Коли у нас чого немає? Емоційно забарвлених слів, правда? Ну, дивіться, якщо, наприклад, я пишу пояснювальну записку, от, умовно кажучи, стався конфлікт, там, нехай це буде на виробництві з якимось там іншим колегою. Я буду писати директор, пояснювальній записці пишу директор. Я там з тим чуваком посварилася. Це буде правильно? Це не жаргонізм, ми його не використовуємо, правда? Якщо я напишу наприкінці листа, наприклад, там, з повагою, там така-то, така-то, файного вам дня.
Теж не дуже, правда? Якщо я почну писати якісь вигуки, теж воно піде не дуже. Якщо буду писати якусь експресивну лексику по типу «дайте, будь ласка, мені малюсіньку відпусточку», ну що це таке? Ну ні. Безпосередньо в нас речення, до речі, ще мають бути розповідними і неокличними. Зараз з вами обговоримо про основні документи. Подивіться уважно. У нас є список. Що вам з цього невідомо, не зрозуміло, що потрібно пояснити? Які, можливо, ви там вперше в житті бачите. Думаєте, о Боже, що то за звір такий?
Вето.
Вето. Вето – це заборона. Тобто якийсь документ на заборону чогось. Так, ще. Подивіться уважно. Я не думаю, що ви
Може, директива? Не зовсім розумію.
Директива. Окей, директива, якщо говорити так, будете ще, до речі, про них вчити з історії, коли будете вчити Українську Народну Республіку, там була директива УНР і так далі. Директива – це буде керівна вказівка, яка спускається від вищого органу підлеглому. Тобто щось схоже на наказ. Наприклад, це буде університет, збираються там його працівники, безпосередньо керівники відділів. У нас є ректор, який дає свою директиву на оцих працівників відділів. Це буде директива. Це може бути, до речі, директива ще може бути керівною установою. Ось якось так. Тому це слово у нас все-таки багатозначне. Так, що думаємо ще? Які ще, що вам не зрозуміло? Що нема жодного? Абсолютно. Добре, а що таке, наприклад, стягнення?
Стягнення?
Стягнення. Що таке стягнення?
Це коли папери стягують і роблять таку папочку. Чи ні?
Не зовсім. Стягнення – це коли, наприклад, може стягуватися якийсь фінансовий борг. Це відповідна документація на стягнення якихось боргів. Або якихось фінансів з когось за щось.
Та й ми поки що нічого не писали, так?
Ні, поки що ще нічого. Що вам тут ще не зрозуміло з цих? Подивіться уважно.
Останнє.
Вето – це заборона. Наприклад, там вето на зустріч, вето на використання, не знаю, такої-то документації. Зрозуміло, це називається вето. До речі, а в якій сфері найбільше зустрічаються ці документи?
Може, в юридичній?
Юридична, так, до речі, в тому числі і поліція, так? Ще де воно може зустрічатися?
Можливо, в якихось державних установах, там, до прикладу, розписка або, ну, в цілому в державних установах можливо. Там.
Так, так, Діано, ваша думка?
Може, в медицині там.
Так, погоджуюсь, до речі, теж воно зустрічається. Взагалі в якихось діловодських аспектах, наприклад, там відділи кадрів і так далі, і так далі. Гаразд, ви молодці. Отже, що таке заява? Оце нам треба з вами зараз записати. Заява – це документ, який містить прохання або пропозицію однієї чи декількох осіб. І він складається тільки в одному екземплярі, тобто копіювати його не можна. Давайте швиденько. Маєте 1,5-2 хвилинки.
Заяву записати ви треба.
Так. Завершуємо.
Є? Зазначили?
Зараз останнє слово залишилось записати.
Давайте. Отже, безпосередньо в заяві є поняття реквізита. Що таке реквізит? Це інформація. Дивіться, директору Запорізької гімназії номер 46. Реквізит перший. Даємо дані. Другий. Учня якого? Третій. І наші дані. Четвертий. Тут можуть бути номери телефонів, наприклад, адреса вказана і так далі, і так далі. Тобто це все називається реквізитом, якась певна інформація. Все воно починається з нового рядка. Яка ще особливість? Що шапка заяви завжди пишеться в правому верхньому куті. Починається плюс-мінус десь так, якщо ділити, от, да, у нас зошит, десь приблизно від середини, можливо, навіть ближче до правого кута. Але стараємось так, бачите, вирівнювати його, щоб було більш-менш однаково. Потім пишете слово «заява». Заява може писатись з великої літери, а може бути з маленької, ставиться крапка. До речі, такий варіант теж зустрічався. Потім пишемо, що ми просимо видати нам документи про закінчення 9 класу в зв'язку з вступом до куди? Запорізького металургійного коледжу. Ставимо дату, підпис, часто ще ставлять ініціали, і таким чином є готова заява. Я зараз пропоную, щоб ми з вами спробували написати власну заяву, яка спробуємо пробу пера. У нас буде директорові чого? Ліцею Go, що великими літерами, I, Teens, School, так? Є у нас таке?
Так.
Так. Потім пишемо прізвище. По батькові можна тут навіть, наприклад, нам не зазначати. І тоді пишемо учня якого класу, прізвище, ім'я по батькові наше можна написати повністю, а можна також ініціалами. Написати слово «заява» і написати, от уявіть собі, що ви зараз, наприклад, вступаєте, ну, нехай це буде якийсь технікум, якийсь коледж, якесь училище. Запишіть таку заяву, лише замініть, куди би ви вступили, на вашу думку. Поставити можна рандомну дату, можна поставити якийсь рандомний підпис, можна не ставити, тому що ми зараз тренуємось, але в ідеалі, звичайно, ставиться. Варіант, що Ольга Ігорівна ваш підпис собі скопіює, ні. Ольга Ігорівна таким не займається. Тому не переживайте. Зрозуміло, що ми зараз робимо? Створюємо власну заяву.
Добре.
Давайте на створення 4 хвилинки орієнтовно до 11 години 54 хвилин. Час пішов.
Залишіть, ну, а раптом ви там багато мені розпишете. Просто щоб ви точно не помилились, в цьому немає нічого страшного. Друзі, а тепер дивіться, у нас з вами є поняття резюме. Що це таке? Це документ, в якому коротко викладаються якісь особисті, освітні чи професійні відомості про особу. Це собі, до речі, також зазначте. Для чого воно потрібно? Часто, до речі, резюме, що просили, коли я навчалася, там про себе мали розписати для вступу на творчі якісь професії, наприклад. Що має бути? Обсяг орієнтовно не більше сторінки, допускається до двох сторінок, що А4. Зміст має бути короткий, але детальний і точний. Тобто помістити все в одне. І кожне нове повідомлення про себе пишеться з нового абзацу. Є різні кліше, є різні формати резюме на різних сайтах, роздруківках і так далі. Ну, маємо те, що маємо. Зараз спробуємо з вами щось легесеньке. Допишіть, будь ласка, визначення резюме. Завершуємо. Ну що, рухаємось далі до резюме. Що воно за звір такий? Дівчата, хлопці, послухайте мене дуже уважно. Яка особливість резюме? По-перше, це структурованість. Вся інформація повинна подаватися в певній послідовності. Спочатку ми зазначаємо, як нас звати, коротку інформацію про свій сімейний стан, про національність, наприклад, там, так, про дату народження, вік, місце навчання і тільки потім про якісь там якості. Якщо ми починаємо з вами перекручувати навпаки спочатку, які в мене якості, де я вчилась, потім як мене звати, це буде не ок, тому що ми спочатку знайомимося з людиною, так, з поняттям, що це за людина, а потім вже дізнаємось про неї детальніше. У нас є поняття вибірковості. Коли ми обдумуємо резюме, ми маємо визначити мету, яка буде вирішувати, яку ми роботу хочемо отримати. Ми вибираємо для певної посади лише той досвід, який туди буде підходити. Наприклад, якщо ми були водієм тролейбуса, і ми зараз влаштовуємося з вами працювати, нехай це буде директором таксі, Нам потрібно що, водійське досвід, чи все-таки досвід управління?
Напевне, досвід управління.
Саме так. Далі, коли ми пишемо свій досвід, ми пишемо його реальним і об'єктивним. Ми не починаємо вигадувати, а ось я колись там, наприклад, там літав на пароплані. До чого це тут буде, не зрозуміло. Ми нічого не вигадуємо. Чому? Тому що потім в майбутньому маємо цей досвід з вами аргументувати, що довести. Далі, ми не є багатослівними, але ми гарно підкреслюємо свої досягнуті результати. Наприклад, конкурс кенгуру буде, ну, мало кому потрібен. Але якщо це було дійсно якийсь конкурс, який там мав вплив на вашу дальшу кар'єру, це буде потрібно. Також має бути стислість, тому що об'єм резюме, як я вже казала, має бути приблизно сторінка, максимум 2. Тому інформацію маємо з вами вкласти коротко і гарно. Ну і, само собою, має бути позитивність. Тобто віддаємо перевагу якійсь позитивній інформації. Ми не пишемо про себе «я лінивий», «я люблю спати». Ну кого це буде цікавити під час вибору роботи, правда? І ми стараємося не використовувати займенник «я», тобто кажемо просто, наприклад, працювала там-то, там-то, мала такий-то, такий-то досвід. Зрозуміли? Зараз за зразком будемо з вами складати есе. Ой, господи, есе. Резюме. У вас є якась мрія, де ви хотіли працювати?
А, у мене таке невеличке питання, сімейний стан це як? Про що там пишеться?
А от зараз все розкажу.
Це
Спочатку питаю, чи є у вас мрія?
ні.
У мене є, я на журналіста хочу.
О, так. А тепер дивіться, уявіть собі, що ви виросли, закінчили школу, отримали якийсь досвід, влаштовуєтесь на якусь роботу. Може навіть бути щось досить таки цікаве для вас. Ви пишете ім'я, прізвище по батькові. З нового рядка пишемо назву посади. Наприклад, там претендую на посаду, не знаю, там фотограф фотографії, умовно кажучи. Адреса, телефон може бути вигаданий. Наприклад, ваша адреса. Чому, до речі, часто питають адресу? Для того, щоб розуміти, де ви проживаєте, чи вам далеко добиратись до роботи, чи ні. Наприклад, там, не знаю, вулиця ніяка, місто ніяке, ну, от умовно кажучи. Телефон, цифри можна і не писати взагалі. Дата народження. Зазначаєте громадянство. Громадянство це ви громадянином якої держави є. Ну, ми з вами хто всі? Українці, правда?
Але України.
Національність може подекуди бути різні, так, а громадянство наше. Сімейний стан. Одружений, неодружений, заручений.
Зрозуміли? Тобто з такого формату. Освіта. Вища, повна вища, неповна вища, спеціальна середня, просто середня. Середня освіта – це школа, спеціальна середня – це коледжі, технікуми різні. Далі ви будете йти на вищу освіту, це вищі навчальні заклади. Який навчальний заклад ви вигадуєте самі, де б ви хотіли вчитися, може просто щось вигадати з голови. Період навчання – роки, тобто з якого року, по який ви десь там от навчалися. Диплом. Що в дипломі написано? Колір писати не треба, синій чи червоний. Різниці немає. Досвід роботи скільки років і додаткові відомості, що у вас які у вас є риси, сильні сторони, можливо, якийсь цікавий досвід роботи. Зрозуміли? Дівчата, хлопці? Точно. Якісь питання до мене? Зовсім ні в кого нема нічого.
Скільки у нас є на це часу?
До кінця уроку.
Угу. Добре.
Добре, тоді, якщо будуть якісь питання, по ходу запитуйте. Починаємо працювати вже.